Це п'ятсот мільйонна попитка записати просто початок влогу, бо, блядь, поки я почала записувати відео, почався дощ. Потім хтось, блядь, калатав тарілками на всю хату. Не буду казати хто, але на іншому задньому фоні можна лицезреть мій чудовий чемодан і також мій кольоровий гардероб, хто не помітив. І це влог не на концерт, це влог у мою відпустку, у мою, звучить дуже круто, відпустку нашу у Дубаї. Я в ахуї. Наверно, теж всі будуть в ахуї. От, але ми вже завтра виїжджаємо. І наша дорога буде така: Хмельницький, Молдова, Кишиньов. У нас потім буде переліт з Кишиньова в Абу-Дабі. І вже в Абу-Дабі ми будемо їхати трансфером в Дубай. Тобто в понеділок я вже буду в Дубаях. А Дубай вообще, блядь, відмінюється, или я вообще не їбу? Я просто про цю країну, про це місто, я знаю дубайський шоколад і шейхи. І от эта башня, я даже не помню, як вона називається. Я в ахуї. Ми вже в Абу-Дабі, і виходить, що ну, ми реально прилетіли в Абу-Дабі. Єбать, тут шейхи ходять, настоящі. Єбать. І окрім того, ми долетіли набагато швидше, ніж мали бути. Тобто ми на сорок хвилин раніше прилетіли. І зараз ем, стою біля Duty Free, бо моя мама з її подругою скупляються. Да, при тому, то, що ми купили ще в Duty Free в Молдові. Вот, але прилетіли нормально, польот був хороший. Мені все сподобалось. Ще осталось доїхати до Дубаю. Дубая. Бля, я їбу. Нарешті я роблю румтур, і певно я почну з ванної. Отак заходиш. Чик-чик-чик. Такий умивальник, куча-куча косметики. Це я, привіт. А, тут ще дуже класне зеркало, дивіться. І воно прям приближує. А так розмито. Ой, мой второй подбородок. Ну і душова. Ідемо далі. Уже обувь, блядь, стоїть. У нас, до речі, в номері є плита, чайник,
Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
умивальник. Отут ще стиралка. Куча таблеток, ну возраст уже дає. Чемодан. Чемодан два, чемодан три.
Можна понять, що це, в принципі, аля моя кімната, це моє ліжко, тут мої речі, тут мій чемодан ще й лежить. І мій вигляд у вікно приблизно отакий. Я вважаю, що це просто ахуєнно, і мені туди не попадає сонце. Типу, слава Богу. Тут така невеличка перегородка, як я розумію. Отак, отак, отак ми йдемо, йдемо, йдемо. Опа! І тут же друга кімната. Тут стіл, одне ліжко, друге ліжко, розетка, тумбочка. Поворачуємо наліво. Тут такий, типу, столик, телевізор. До речі, дивіться, які в них розетки, бо, блядь, я не знала, що вони тут зовсім інші, аніж у нас. Але вони адаптовані до наших, слава Богу. Dyson. Не наш, але да. Тут ще щось. Привіт. Єбать, уйобіщий скуф. Стульчиків багато. Ну і тут, в принципі, такий самий вигляд з вікна. Але давайте я вам покажу трошечки ближче. От. Ой, ебаний в рот. Ми живемо на двадцять восьмому поверсі.
Habibi, come to Dubai.
Это видео. Точно.
Тапок в пол, гень, щоб, сука, мотор, блядь.
Ми зайшли в магазин Carrefour, який тут працює типу двадцять чотири на сім. І просто подивіться, який тут вибір чіпсів. Я просто, ну, в ахуї, типа, воно безкінечне. І тут ще теж, але тут тільки органік.
The next day.
Ми прийшли в Global Village, і, типу, тут концепція того, то, що тут кожен павільйон, от, наприклад, як Americas, відповідає за кожну країну або за якийсь там континент, в принципі. І, типу, там представлена їхня їжа, їхній одяг, це таке все. Але, типу, ми сходили в корейський павільйон, в японський, і сходили ще в турецький, то в турецькому було поки саме найкраще. А корейський та японський павільйони, вони зовсім не відповідали моїм очікуванням, просто якась хуйня була. От, але на задній фоні в мене якийсь концерт. А ще я загубилася. Я, типу, я не знаю, де я. Ну, я знаю, де я, я не знаю, де всі.
Пакет з BearBrick. Він такий масенький. Оце коштувало сто десять дирхам. Не страшно. Може, якесь говно попадеться. А як? Кофейний попався. Боже, хоч не гамно якесь. Ладно, на нього шанс дуже високий, але от які тут є. Мені випав оцей. О. Я не можу відкрити. Нічого того. Я щас пукну ще. О! Мінус ногті. У нього ножки згинаються. Тут ще якийсь пакетик. Я не знаю, що це. Але я думаю, що це, типу, карточка цього медведика. Ну, чесно, я не розбираюся. Я навіть ніколи не дивилася розпаковки цих медведів, я просто знала, що вони існують і що вони стоять мільярд грошей. О! Да. Карточка цього медведика. Що тут пише? Jelly bean. А що Jelly bean?
И что-то на японском. Да. Вот и все. Мій перший і, надіюсь, не останній <laughs> bearbrick. Ми прийшли на дубайську рампу. Приблизно така краса, але тут є оця панель. Вона, коротше, прозрачна, і я йду, йду, а потім дивлюся вниз, а там, типа, ну, земля, я, я чуть не обригалася. <laughs> Я боюся висоти, пиздец. Я прийшла у кото-кафе. Одна. Ви подивіться, скільки їх тут. Їх тут так багато, а вони всі такі. Але вони не дуже йдуть на контакт, тому намагаюся подружитися з одним котом. Привітайся. Він чи вона дуже зла якась. Ну, якось всі не очень настроєні на те, щоб спілкуватися з людьми. Але ондо, там пупсики сплять. Вот. Оцей хоче їсти. Опа. Ой. Ой. Хтось дуже солодко спить.
Господи, допоможи. Вона ж по піску з'їжджає. Я по піску. Красиво сонечко сідає. Да, прямо в кайф.
One eternity later.
Ми на яхті. Святкуємо день народження подруги мами. О, прилипло. А як його в рот засунути? Не знаю. Я теж не знаю. Як думаєш, що воно? З чим? Воно солодке.
Мм. Мм. Добре.
Make, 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 make the ground shake.